За останній рік ринок зазнав деяких трансформацій. Ігрова гарнітура вже не просто аксесуар, а багатофункціональний аудіоінструмент з акцентом на якість звуку, шумозаглушення та бездротову стабільність. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Тому саме цьогоріч компанія HATOR презентує Hypergang три Wireless, модель, що зменшила драйвери до сорока міліметрів, але натомість отримала підтримку Hi-Res Audio, Spatial Audio, Head Tracking, L D A C, Hybrid A N C, Bluetooth п'ять чотири, два і чотири гігагерца, а також фірмового додатку Sync Hub. До цього додали внутрішній мікрофон для дзвінків, покращену автономність, оновлений дизайн кабелів і розширену сумісність із мобільними пристроями. Це вже не просто оновлення, це переосмислення самої концепції Hypergang. Придбати цю новинку в Україні можна за рекомендованою ціною у чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. А щоб оцінити масштаб змін, спершу розглянемо технічні параметри нової моделі. Гарнітура постачається у жорсткій картонній коробці, оформленій у фірмовому стилі, на якій розміщено у тому числі технічну інфографіку та згадку про ключові функції. У комплекті є ю ес бі-ресивер два і чотири гігагерца з перехідником ю ес бі C на ю ес бі A, два кабелі ю ес бі C на C та ю ес бі C на A, знімний мікрофон із гнучкою ніжкою та поролоновим фільтром, інструкція користувача, жовта картка Boa Hard і набір наклейок з маскотами Monster Pack. Комплект оптимізовано під бездротову роботу, без надмірностей, але з усім необхідним для повноцінного використання. HATOR Hypergang три Wireless – повнорозмірна накладна гарнітура з пасивною шумоізоляцією вище середнього. Матеріали корпуса – пластик і метал, вага триста тридцять грам, більше ніж у попередніх моделей бренду. Але завдяки вдалій конструкції та рівномірному розподілу маси навантаження не відчувається навіть після кількох годин. Чаші з білого матового пластику, подібного до Soft Touch, амбушури й оголів'я чорні. Поверхня приємна на дотик, але схильна до появи слідів пальців і пилу. Заявлена ю ві-обробка підвищує стійкість до механічного впливу та запобігає вигоранню кольору. Овальна форма чаш – ключова відмінність від попередньої моделі з прямокутною геометрією. Вона краще повторює контури вушної раковини, забезпечує щільне охоплення без тиску на скроні. Розміру достатньо для повного покриття вух, що особливо важливо для користувачів з окулярами. Дужки не заважають, точкового тиску немає. У верхній частині чашок розміщено мікрофони активної системи шумозаглушення. Амбушури виготовлені з протеїнової шкіри та піни Memory Foam, що забезпечує комфортну посадку та ефективну ізоляцію.
По периметру зовнішніх кришок чаш розміщено металеві вставки, а в центрі нанесено R G B логотип HATOR з градієнтним підсвічуванням. Від синього до зеленого, фіолетового чи помаранчевого, залежно від кута огляду. Виробник також не забув про невеличкий логотип серії, розмістивши його на зовнішній стороні оголів'я. Витий кабель надійно з'єднує чаші з оголів'ям. Підкладинка оголів'я виготовлена з м'якого матеріалу та обтягнута екошкірою. Сила стиснення оптимальна, амбушури щільно охоплюють голову без надмірного тиску. Регулювання висоти можливе в межах чотирьох з половиною сантиметрів із чіткими фіксованими позиціями. Тримачі чаш виконані з товстого двох з половиною міліметрового металу, візуально міцні і не схильні до зламу, на відміну від пластикових кріплень. Обертання доступне лише у вертикальній площині, що дещо обмежує підгонку, але не критично. Мікрофон знімний, пластиковий із гнучкою рифленою штангою, яка добре утримує форму. Вітрозахист щільний, сидить туго. При дбайливому використанні термін служби поролонового фільтра значно зростає. На кінці стандартний трьохконтактний міні-джек, закритий пластиковою заглушкою. Підключення здійснюється до лівої чаші, де передбачено прямокутний майданчик для фіксації конектора. За замовчуванням мікрофон активний, але його можна вимкнути окремою кнопкою над гніздом. Після від'єднання гарнітура працює як лайфстайл-модель із вбудованим мікрофоном для дзвінків. Усі органи керування на правій чаші, U S B Type-C для зарядки, трьох з половиною міліметровий аудіороз'єм, колесо гучності з позначками плюс і мінус, кнопка живлення з лед індикатором і кнопка активації A N C. У комплекті є два кабелі, що призначені як для зарядки акумулятора, так і роботи в дротовому режимі. Для бездротового підключення передбачено два варіанти: два і чотири гігагерца через комплектний O T G-перехідник і донгл, стабільне з'єднання без затримок. Bluetooth активується без додаткових аксесуарів. Перемикання між режимами здійснюється апаратно, без пауз і перезавантаження. HATOR Hypergang три Wireless має продуману надійну конструкцію. Якість матеріалів не викликає запитань. Дизайн стриманий, без агресії, з акцентом на функціональність і практичність. Штатні амбушури виготовлені з м'якої екошкіри та наповнені піною з ефектом пам'яті. Всередині достатньо простору для комфортного розміщення вуха. Ніщо не тисне і не торкається жорстких частин. Амбушури залишаються м'якими навіть під час носіння окулярів, не спричиняють втоми голови через надмірне стиснення. Вони забезпечують ефективну звукоізоляцію та підсилюють низькі частоти. Влітку можливе пітніння через шкіряне покриття, але воно не критичне. Уся електроніка, акумулятор, плата керування, передавач, мікрофонний блок інтегрована виключно в ліву чашу.
Права чаша повністю порожня, без кнопок, портів чи сенсорів. Це спрощує навігацію наосліп і виключає плутанину. Конструкція симетрична, але функціонально асиметрична, що цілком виправдано. На лівій чаші позаду зосереджено всі органи керування. Кнопка живлення, яка виконує багато додаткових функцій в залежності від часу і режиму натискання, кнопка шумопоглинання, яка теж має розширений функціонал, максимально зрозуміле коліщатко гучності, світлодіодний індикатор. У режимі два і чотири гігагерца стабільне з'єднання забезпечується в межах трьох-чотирьох метрів від передавача, а от з Bluetooth до десяти метрів, що ми перевірили на практиці. Кнопки легко ідентифікуються на дотик, натискання чіткі й без люфту. При досягненні межі гучності відтворюється короткий звуковий сигнал. HATOR Hypergang три Wireless відчутно відрізняється від попередника як конструктивно, так і технологічно. Вперше одягаєш і одразу відчуваєш щільну сцену з чітким позиціонуванням. Баси глибокі, з акцентом на фронтальне поле. Ефект присутності виражений, але без надмірного розширення. Стереокартина не розмита, джерела позиціонуються точно, особливо в шутерах, де кожен звук має значення. Деталізацію забезпечують сорокаміліметрові драйвери з сертифікацією Hi-Res Audio та окрема акустична камера Driver Cavity, що мінімізує паразитні вібрації. Звук чистий, без спотворень навіть на високій гучності. Частотний діапазон від десяти герц до сорока чотирьох кілогерц. Високі частоти не ріжуть, хоча на рівні сімнадцять-вісімнадцять кілогерц спостерігається спад, помітний на складних треках, проте не критичний. У Bluetooth режимі підтримується L D A C. Звучання в тестах було на рівні деяких дротових моделей, особливо при прослуховуванні музики високої якості. ЦАП двадцять чотири біт дев'яносто шість кілогерц у парі з двоядерним ді ес пі процесором забезпечує додаткову деталізацію, особливо у музиці та фільмах. Просторове звучання реалізоване через Spatial Audio та Head Tracking. У динамічних сценах звук рухається разом із головою, створюючи ефект занурення. У кіберспорті це не фішка, а повноцінний інструмент. Технологія ClearScan автоматично сканує спектр і вибирає оптимальну частоту. Навіть у перевантаженому середовищі з'єднання залишилося стабільним. Hybrid A N C працює в обох режимах Bluetooth і два і чотири гігагерца. Чотири мікрофони, двадцять бікват фільтрів, обробка сигналу за сім з половиною тисячних мілісекунди. У транспорті шум гаситься ефективно і без вакуумного ефекту. Мікрофон знімний, гнучкий із E N C. Запис голосу чистий, без спотворень. Чутливість тридцять вісім плюс-мінус три децибели. У Discord, Zoom якість була стабільною, без артефактів. Вбудований мікрофон використовується для дзвінків у режимі Bluetooth, гарнітура автоматично перемикається на нього, що дозволяє спілкуватись прямо під час гри, без пауз. Це зручно, але є нюанс. Голосовий супровід режимів і налаштувань не вимикається. При кожному перемиканні звучить системне повідомлення, що іноді відволікає.
Усі функції Bluetooth режиму зосереджено в мобільному застосунку HATOR Sync Hub для Android та iOS. П К-версії не існує. U S B Audio Tract працює автономно, без драйверів, автоматично розпізнається системою. Інтерфейс Sync Hub мінімалістичний: три вкладки, миттєве перемикання без затримок. Параметри згруповані логічно: A N C, мікрофон, R G B, еквалайзер, оновлення, довідка. Користувач бачить статус гарнітури в реальному часі, рівень заряду, активний режим підключення. Режими шумозаглушення перемикаються без пауз: A N C Mode, Transparent Mode, A N C Off. Мікрофон вмикається одним дотиком. Підсвічування логотипу, R G B-ефекти або повне вимкнення. Голосові повідомлення локалізовані, українська доступна після O T A оновлення. Еквалайзер підтримує дев'ять профілів. Режим Custom дозволяє ручне налаштування. десять смуг від тридцяти одного герца до шістнадцяти кілогерц, діапазон плюс-мінус десять децибел. Зміни зберігаються в пам'яті гарнітури та застосовуються миттєво. У розділі More доступні пошук гарнітури, зміна назви пристрою та інше. Застосунок не потребує реєстрації, не запитує доступу до акаунтів, не дублює функції П К і не втручається в U S B режим. HATOR Hypergang три Wireless – гарнітура, що не просто оновлює попередню модель, а демонструє чіткий зсув у бік технологічної зрілості. Вона зберігає універсальність підключення, але додає те, що раніше залишалося поза межами сегменту. Активне шумозаглушення Hybrid A N C, підтримку L D A C, сертифікацію Hi-Res Audio, технологію Spatial Audio та Head Tracking, а також мобільний застосунок із повноцінним еквалайзером і автоматичними O T A оновленнями. Звук енергійний, з акцентом на бас, але не спрощений. сорокаміліметрові динаміки з неодимовими магнітами працюють у широкому частотному діапазоні, що дозволяє гарнітурі однаково добре адаптуватися до ігор, музики й стримінгу. Просторове звучання не імітується, воно справді читається, особливо в динамічних сценах. Конструкція перевірена часом. Овальна форма чаш, амбушури з піною з ефектом пам'яті, протеїнова шкіра, металевий каркас, U V-обробка білого пластику, що зменшує ризик пожовтіння. Гарнітура не виглядає агресивно, але й не губиться в кадрі. R G B підсвічування стримане, проте достатньо яскраве. Автономність зросла до сорока годин у режимі два і чотири гігагерца. Більше, ніж у попередньої моделі, і достатньо для тижня активного використання без підзарядки. Мобільний застосунок Sync Hub – один із найзручніших у сегменті. Мінімалістичний інтерфейс, миттєве перемикання режимів, логічна структура, повна локалізація. Налаштування A N C, R G B, мікрофона, еквалайзера, оновлення прошивки – усе доступне без зайвих екранів.
Проте можливість повністю вимкнути голосові підказки не реалізована. Не критично, але іноді дратує. Серед конструктивних особливостей аналогове коліщатко гучності замість окремих кнопок, що не всім буде зручно, а також відсутність горизонтального регулювання чаш. Ну і загалом Hypergang три Wireless – гарнітура, яка не намагається бути універсальною для всіх, але точно знає, чим привабити свою аудиторію. Стабільним звуком, тривалою автономністю, технологічною начинкою, зручним застосунком і впізнаваним дизайном. Якщо попередня модель була вдалою, ця вже сформована. І вона не просто звучить, вона говорить мовою сучасного користувача. Підтримайте просування огляду конструктивним коментарем, вподобайкою, поширенням серед друзів, а також не забувайте підписатися на канал і увімкнути дзвіночок. До нових оглядів. Слава Україні!